Усім привіт! В даному відео ми з вами навчимося відшукувати номер відомого члена арифметичної прогресії. Отже, як бачимо, нам необхідно знайти номер члена заданої арифметичної прогресії, і, власне, сам член у нас дорівнює 75,1. Отже, в нас вже задана прогресія, а саме першими трьома членами. Як бачимо, у нас з вами йде запис за умовою задачі. Перший член у нас 7,3, далі йде 7,9, 8,5. Потім ми розуміємо, що багато членів арифметичної прогресії пропущено, і відомо, що число 75,1 також є членом даної арифметичної прогресії. І, власне, ми хочемо з'ясувати, під яким же номером знаходиться дане число в даній арифметичній прогресії. Для того, щоб це зробити, нагадаю, нам буде досить корисно знати те, чим задається будь-яка арифметична прогресія, а саме перший член і різниця арифметичної прогресії. Отже, як бачимо, за умовою задачі перший член у нас вже записаний, це 7,3. Звісно, в нас іще відомий другий член і третій член. Я їх відповідно позначу А2 і А3. Нагадаю, що звідси дуже просто відшукати, чому ж буде дорівнювати різниця даної прогресії. Адже різницею є, власне, те число, яке потрібно додати, наприклад, до першого члена прогресії, щоб отримати другий, а потім до другого, щоб отримати третій, і так далі. Тому, звісно ж, різницю можна відшукати, віднявши від А2, наприклад, попередній член А1. І у нашому випадку це буде 7,9 відняти 7,3. І це буде, звісно ж, дорівнювати 0,6. До речі, ми могли знайти різницю абсолютно схожим чином, віднявши від А3 А2. І це також було б 0,6. Отже, після того, як ми вже з вами дізналися А1, воно, по суті, було дано за умовою задачі. І після того, як ми обчислили різницю, тепер ми можемо з легкістю знайти, чому ж буде дорівнювати номер, а саме, звісно ж, під номером я маю на увазі n нашого АН, який, власне, дорівнює 75,1. Для цього нам знадобиться з вами формула n-го члена арифметичної прогресії. Отже, давайте нагадаю її вам. Як відомо, формула n-го члена записується так. Будь-який член АН може бути знайдений таким чином. А1 додати d помножити на n-1. Отже, в цій формулі У нас з вами вже відомо перший член А1, відома різниця D, адже ми її щойно відшукали, і також відомий n член арифметичної прогресії, тобто АН. Підставивши всі відомі величини в дану формулу, можна розв'язати отримане рівняння і знайти, власне, звідси n. Отже, давайте це зробимо. Отже, замість А1 я підставляю 7,3 додати. Замість d підставляю тільки що знайдену різницю 0,6, n-1 залишається, і це буде дорівнювати n члену, а саме в нашому випадку це 75,1. Як бачите, в нас виходить звичайне лінійне рівняння з однією невідомою n. І, власне, знайшовши цей n, ми з вами дізнаємося, під яким же номером стоїть наш відомий член прогресії 75,1. Отже, давайте розв'яжемо це нескладне рівняння. Почнемо із розкриття дужечок. Помножимо 0,6 на n, відняти. Далі 0,6 множиться на 1, тобто це буде просто 0,6. І це буде дорівнювати, відповідно, 75,1. В лівій частині зведемо подібні доданки, а саме 7,3 і мінус 0,6. Якщо від 7,3 відняти 0,6, то ми отримаємо 6,7. Далі ще залишається плюс 0,6n, і це буде дорівнювати 75,1. Далі давайте 0,6n залишимо в лівій частині, а всі числа згрупуємо справа від знака дорівнює. Отже, в правій частині матимемо 75,1, а далі при переносі 6,7 не забудемо змінити знак на мінус. Отже, в правій частині, виконавши віднімання, ми з вами відповідно отримаємо 68,4. І нарешті, щоб вивести n, нам необхідно поділити обидві частини на 0,6. В результаті маємо 68,4 поділити на 0,6. Нагадаю, для того, щоб нам з вами виконати ділення на десятковий дріб, достатньо перенести кому і в чисельнику, і в знаменнику таким чином, щоб в знаменнику в нас було ціле число. Тобто, відповідно, таке ділення буде еквівалентно тому, що ми поділимо 684 на 6.
І якщо виконати дане ділення, ми отримаємо ціле число, а саме 114. Отже, відповідно, дане число і буде номером нашого члена прогресії 75,1. Тобто, відповідно, 75,1 це буде член прогресії під номером 114 або 114 членом даної арифметичної прогресії. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео!